Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних. Сьогодні тема буде, як я готую сім'ю виховательку, але вона буде і стартер, і вихователька, а потім будемо дивитися, або всю на відводки розіб'ємо, але все по порядку. Стан сім'ї ви бачите, в якому стані, але прийдеться, мабуть, накинути маску. У нас дуже вітряно, але тепло сьогодні. Накину маску, мабуть, щоб не дуже вони мене. Руки то півбіди. Я працюю без димаря, як всі знаєте. Бачите, вже трутня скільки, і вже час закладати маточники. Якщо ви закладаєте разом з трутнями маточників, то це дуже зарано. От я вам покажу. Дивіться, вже скільки трутня. Уже дуже багато трутня, це крайня рамочка. І зараз подивимось, скільки розплоду в цій сім'ї. Щось ми, може, й заберемо. Ось уже на одній рамочці розплід пішов. Отак, виходить бджілка. Гарненька, молоденька бджілка. Бджоли, я скажу одразу, вже замінилися всі. Це вже вся молода бджола. В цьому році не прийшлося навіть подивитися, ні одного обльоту не було бджіл. Ні одного. Матка вже позасівала трутня, вже я один раз збирав. Ну, це треба убирати мостики для того, не того, щоб я граюся, а для того, щоб коли будемо решітку ставити, не подавити бджіл. Отака інша рамочка з розплоду. Бачите, вітер як кидає все, що не положиш. Але вже треба придивлятися, де наша хазяйка. Хазяйку обов'язково треба залишити тут у першому корпусі. Але якщо зразу не доходите, а на два корпуса, то не біда. Ви поки все зробіть у першому корпусі, зменшуєте його, щоб був менший об'єм.
І ставте решітку. А другий корпус будете перебирати, тоді вже і матка знайдеться, якщо не знайдете в першому корпусі. Ну, такий стан, бачите, сім'ї на 18 рамок, але ніяких мисочок поки що ніде нічого немає. Це на другій рамці. Я не можу казати, що дві рамки розплоду, а на другій, тому що не можна казати, що там пів рамки бджіл, а вони вже ще рахують, що це рамка повна бджоли. Бачите, вони, матка позасівала їм уже трута, і вони працюють тут. Подивимося іншу. Ця ось рамочка вже виходить, і одразу вони забивають пилком. Бачите, скільки перги, все забивають. Розплід виходить, і вони все забивають пилком. Ну, це добре, коли є пилок, от погано, коли його немає. Як я сказав, тут рахувати цю рамку за розплідну не будемо, тому що на ній залишилися тільки п'ятаки, які ще не вийшли. А це от рамочка засівається, повністю вже виходить, і матка її засіває. Молоденька бджілка бігає, от дивіться, яка сіренька, тільки повиходила. І отут уже є яйце. І можливо, що на цій рамці і знайдемо матку. Все з вами, як у прямому ефірі. Ви бачите, що я відео вам показую без всяких вставок, без всяких переривів. Все як є. Нема її на цій рамці. Дівчата, нічим вас зігнати, і ви цим користуєтесь. Але хоч і вітер, але сьогодні у нас 23 градуси, сонце пече по-страшному. О, четверта рамочка, і виходять, і матка засіває. Ну, трутня вже дуже багато. Це дуже гарно. Прививати я буду з іншої сім'ї, це батьківська сім'я, але я в ній буду виводити маточники. В цьому буду році пробувати, як Боб Бін, на двохсуточних маточників буду роздавати. Що вийде, подивимось, тому що Це краще, аніж бджоли підставляти маточник, а приймуть вони чи не приймуть. А так вони їх виховують, запах буде, все їхнє буде, і вони 100% їх приймуть. Який буде обліт, це вже інше питання. Все залежить від погоди. От сьогодні і завтра, і післязавтра нас буде балувати погода 3 дні. Все як в Україні, а потім із вівторка будуть іти холода. Ну, це теж за рамку, як тут, вона тільки її засіває, теж не будемо рахувати. І я її теж уберу. І зараз ще подивимось дві і будемо зменшувати її. Тут засіяно теж посередині, а це вони вже або те, що я їм підгодовував, але в них дуже багато меду було. Я вже навіть 4 рамки в них забрав. Бачите, я думаю, що вам видно. Засіває і заливають вони в першому корпусі. Подивимося, тут іще бджіл доволі багато. Бачите, медова така кілограма на 3. Я її теж заберу, вона їм не потрібна. Тому що кормів у них достатки 3, 6 рамок буду залишати внизу і поставлю заставні. Отак. Не будемо сильно багато. Ви скажете, чому не в шестирамнику? Ну, вибрав я вже цю сім'ю, вже відступати не буду. А взагалі, хочу вам сказати, що ми зараз їм за заставною залишимо рамку кормову. Хай буде. Цю кормову рамку ми їм залишимо. Захочуть вони перенести, перенесуть. Не захочуть, не треба переносити. Але матку, ще раз повторююсь, я не знайшов. Якщо бджолкам нікуди буде вміщатися, вони завжди перейдуть, можуть перейти за заставну дошку. Так, далі працюємо, ставимо, отак ставимо роздільну решітку і ставимо другий корпус на роздільну решітку.
Ух, він такий тяжкий, що не дай Бог. Це, як я вам сказав, готуємо і стартер, і воспиталку. Будемо тут виводити маток. Розкриваємо і дивимось, що тут. Дивіться, хоча у них багато іще корму і перги, я вам показував, що дуже багато, але вони не брезгують і цією підкормкою, тому що тут пилок, а тут ще й дрожжі, які гарно стимулюють матку. У верхній частині теж залишимо 6 рамок всього і оставимо, не оставимо, а я вже взяв прививочну рамку, залишу я її на сутки. Я їм обично мисочки медом заповнюю, але цього разу не буду я медом заповнювати, а просто сиропом їх розбавлю і все. І поставлю їм верхню кормушку. Хотів поставити внутріульову кормушку. Бачите, меду скільки. Повна рамка з медом. Я вже їм і царапав, і царапав. Така свіженька, гарненька бджілка. Вона піде на підсилення інших сімейок, тому що мені треба готувати. Ця теж з медом, повна. Тихо, мої хороші. Ну, а тут уже пішов розпліт. Ну, такий розпліт. Теж і трутня. Я рамки такі навмисно ставив. У цю сімейку, мабуть, з віконцем не попалося, але отакі рамочки, бачите, вже бджілка виходить, мед підбирають, я його отак навмисно ще трошки По це саме, і вони його весь перероблять. Мисочок ніяких я не бачу, тільки окрім трутня. Одна рамочка, там три було, більше було, але вийшло. А тут, по-моєму, десь, як тільки показалося, що була хазяйка тут, але то не вона. Ну, треба шукати. Трутні теж виходять. Не бачу на трутнях ніяких кліщів, тому що я обробляю гліцерин плюс щавелька. Весною ще не обробляв і нема потреби в цьому. Сім'ї гарненько розвиваються, бджола здорова, це теж виходить і матка одразу засіває. Друзі, ну, знайшов я хазяйку хати цієї, вони в мене не мічені. Ось як вам видно, маточка гарненька, засіяна вся рамочка, і прийдеться її тепер пускати через льоток. Зараз я це зроблю. Я відключався, щоб часу не затягувати відео. Де ти, моя хороша, тепер пішла? А? На іншу сторону? Угу. Бачите, як упустиш її, трутнів вже багато. А вона відкладає яйця, ні на що не зважає. Оп, відклала яйце. І, бачите, не успіла, яйце втратила. Ну нічого. Пішли, отака моя маточка. Пішли, моя хороша. Це пустив я її в льоток. Оце рамка з відкритим розплодом. Якраз те, що мені потрібно для виводу маток. Робимо тут колодязь. Зараз ми Я це показую не для того, щоб комусь нав'язувати щось. Ставимо і сюди заставну дошку. Все робимо як внизу. Сюди три рамочки. Ух ти. Та ти що? Вибачте. Ну, от стукнув, так вони одразу зашуміли. Три рамочки залишаємо тут. Зробив я сиропчику. Зараз я. Ага. Вітер не дає. Хотів полить так. Але так не виходить. Ладно, зараз ми така рамочка прививочна. Все, коридор залишаємо їй і піддвигаємо тихо. Бачите, вони вже набридло їм, що я лазю. Вчора теж відкривав, лазив, проходив інспекцію. Таку рамку з розплодом, і розплід тут, і мед ми забираємо, тому що він тут не потрібний. І ставимо ще одну заставну дошку. А сюди, я так розумію, що може і не влізти рамка. Ну, якщо вони забажають, то хай відтягують там язики. Якщо так буде, я не проти. Бачите, вони вже полізли в мисочки. Це треба витримати сутки отаку процедуру, щоб зараз ми отак витримаємо, вони сиротство відчують. Ну, практично у всі. Не хвилюйтесь, що то попав туди сироп, така сила сім'ї, вони його швидко зараз виберуть, а вони в мисочках зараз виберуть і все почистять. А нам то тільки залишиться. Ага. Залишилося у нас трошки Ми кинемо їх за заставну, там бджілки є. Я вважаю, що вони їх заберуть. Ставимо верхню кормушку. Скільки різних причиндалей, що, друзі, ну що, не став я у вас час відбирати. Я вам показав, матка знайшлася. Гніздо я внизу сократив на 6 рамок і зверху на 6, і зробив колодязь, куди вставив мисочки. Пройдуть сутки, вони їх отполірують. Я їх залив сиропчиком, не став медом. І зробимо прививку. Завтра буде гарна погода, якраз для прививки, а потім уже буде, що буде. Я думаю, в такій сім'ї вони не захолонуть. І я поставив верхні кормушки, поналивав медоцукрової сиропчика медоцукрового. І я думаю, буде все хорошо. Але ви бачили, що у них з кормами все в достатку. Я бджіл ніколи не обіжаю кормами, ніколи не держу їх голодними. Там пишуть, що люди не дотягнули до взятків. Звісно, це все жадібність. Не можна жадібничати бджолам. Вони повинні їсти все як положено. Пилок є, нектар є, мед є. І перга вже набили вони по 3, по 4 рамки. Хоча й гарних днів не було, ну завдяки гарним сім'ям вони це понабивали. А тепер будемо чекати прививку. І це буде вже інше відео. Дякую вам за перегляди. Слава Україні! Будьте завжди здорові і мирного неба над головою вам.